Зима за вікном, отже, час іти до салонів BMW Motorrad. Радий вам повідомити, що саме зараз у всіх дилерів BMW та на офіційному сайті BMW Motorrad діє зимова пропозиція, що триває до 15 січня 2026 року. На вас чекають знижки від 20 до 70% на мотокуртки, мотоштани, рукавиці, костюми та багато іншого. Це чудова можливість поповнити свою колекцію Heritage, туристичного, спортивного мотоекіпірування або замінити якісь окремі деталі. Якість усіх моделей перевірена часом і в наявності є колекції на будь-який смак, стиль і колір. Запрошуємо скористатися пропозицією та обрати для себе екіп, який дарує комфорт і безпеку на кожному кілометрі. Якщо ви не впевнені в розмірі, приходьте, ми з радістю вам допоможемо підібрати оптимальний варіант. Підписуйтесь на офіційні канали в соцмережах BMW Motorrad Україна та не пропускайте вигідних пропозицій.